Зустріч трьох поколінь. Напередодні 70-ї ювілейної річниці Великої перемоги у Сумському будинку ветеранів влаштували свято. Згадували, плакали та приймали вітання. Валентина Іванівна служила у контррозвідці. Зараз у свої 93 роки ділиться спогадами про 9 травня 45-го.
Это ж ночь была, спали все. И в 4 часа утра передали победу. Ну, я жена военного, у него оружие всегда ж было, и рядом, которые жили военные, все начали стрелять, в форточку, в форточку стреляли. Я в Харькове жила, все мы пошли на площадь Дзержинского, там сразу людей собралось чуть ли не миллионы. Все обнимались, целовались и плакали.
Ніна Андріївна пішла на фронт, коли їй було 18. Без сліз на очах згадувати ті роки не може і зараз.
6 суток в одних болотах пробыла, не пивши, не евши, но осталась жива. Всевышний помог. Ранена была. Бойца спасала, снаряд упал и была ранена. Но я жила. Сейчас мне 93 года. А я еще тружусь на ветеранов. Мне жалко людей.
Марширували, танцювали та дарували квіти, а ще книжки. Олександр Іванович – автор видання під назвою «Ми цій пам'яті вірні». Сьогодні свою ще зовсім свіжу книгу дарує ветеранам та усім виступаючим. У ній чоловік зібрав унікальні матеріали та фото про героїв Сумщини.
Мені доводилося зустрічатися із Сидором Артемовичем Ковпаком, а також із Кожедубом. Оті зустрічі із іншими учасниками бойових дій <coughs> побудили мене до написання книжки. Видатна трійка Покришкін, Жуков і Кожедуб. Ось Кожедуб біля свого літака легендарного.
Сьогодні Кирило присвячує танець і пісні поважним ветеранам, а сам з нетерпінням чекає на тата, який вже довго захищає український кордон на сході.
Тато, я бажаю тобі, щоб ти вернувся із війни здоровим і у тебе не було ніяких ран.
Про події 41-го, 45-го ця дітвора колись вчитиме у школі. Утім, вже зараз вони знають про ту війну, що йде на сході нашої країни. Тож разом із побажаннями ветеранам звертаються і до учасників АТО.
Щоб вони повернулися всі здорові і захищали Україну. Щоб Росію победили, і вони були завжди здорові. Щоб вони повернулися з війни здоровими, живими, і щоб победили Росію. І щоб не було більше війни.
Ветерани ж із сумом говорять про події в Україні. Пекельну війну вони бачили, а тому з надією закликають до миру.
Зачем вот эта война? Москали, хохлы. Я вот как включу телевизор, как только скажут, что Один человек погиб, а три ранено. Я не могу. Я сразу прям плачу, выключаю телевизор. Не могу. Я сразу вспоминаю, как тяжело родным, как тяжело матерям.
Я противник, чтобы Россия и Украина чтобы воевали, конфликты были. Но раньше, слушайте, Украина занимала шестое место в мире. Ну, жили хорошо.
Я не представляю себе, как можно допустить такую войну. Вот так. Это преступление.
Желаю, чтоб не было войны, чтоб скорее прекратилось вот это вот, которое Россия затеяла, чтоб мирно жили.
Вікторія Радченко, Юрій Токман, телеканал «Пульсар».